Слово надається Володимиру Івановичу Синіговцю.
Шановна комісія, шановна Валентина Івановна, шановний Олександр Віталійович, я дуже вдячний, що Олександр Віталійович зробив цей ну, вызов, пригласили мене, да, там Валентині Івановні допомогли там написати, там, що, значить, я, Валентина Івановна, завтра буде иск поданий в суд, я не дозволю, щоб я людина, я єдиний депутат, це всі знають, який ежемісячно допомагаю, ну, 20 тисяч гривень Збройним силам України. І я не дозволю, щоб тут мене викликали за мої кошти, мені щось тут розказували і ще щось. Я вообще не
Подожди, вот это вот.
Що там визначено?
знаю, где он воюет, что он воюет,
Не знаете, а зачем вы в сетях пишете?
Это первый вариант, чи второй?
воевал, где воюет, как воюет.
Вам какая разница?
Прошу, пані, пане, на українській мові.
Это не мое дело.
Ні, ну відкласти селищна рада, що
Так я ж на українській мові розмовляю. Да. І я взагалі не розумію, для чого, Світлана Миколаївна, для чого ви мене сюди визвали?
Ну да. А чого не консультуєте?
Я вам...
Ми не визвали, ми вас запросили.
Запросили.
Володимир Іванович, я вам відповідаю на це питання.
Для чого, Світлана Миколаївна? От
Володимир Іванович, згідно закону України про статус депутатів, згідно регламенту та закону, який ми з вами дуже добре знаємо, да, про повноваження постійних комісій, на нашу постійну комісію надійшла скарга на вас.
За те, що я допомагав Валентині Івановні.
Ну, в скарзі, Володимир Іванович, в скарзі не сказано нічого.
Вона поскаржилась на мене. Так чого вона не сказала? От чого ви не спитаєте?
Ну, це питання не до комісії, тим паче не до мене.
Дайте я сфотографую то, що скаргу. Дайте я сфотографую.
Ви можете ознайомитися з нею, яка надійшла.
А з собою можу взяти?
Ні.
Чекайте, чекайте, чекайте. Оці треба закрити, що ви ручку написано.
Дайте, тому що зараз буде через 2 часа іск в суді.
Ви даєте сфотографувати?
А як?
Я не знаю, можна це чи ні?
Ні, я не знаю, ви ж голова.
А як нельзя?
Ну, він,
Я зобов'язаний. Ви що, хлопці?
як це,
Отак.
Ви не бійтеся.
проходить по ділу.
Не бійте, ну, конечно, я ж этот.
Подавайте, подавайте на суд. Вы же воюете вместе с сыном своим. И трогаете других сыновей.
Завтра. Завтра все розберемось, де хто воює, скільки воює, як воює. Повірте, це буде правда. Хто допомагав, що.
Потому що того, що ви боїтеся, того ви подаєте на людей в суд.
Комісії, чия коханка куди втекла?
Коханка в русню втекла моя.
А выставить меня, я Васильевна, вот так с сплетнями
От. Ви чули, що сказав?
Ну куди втекла, куди лягла
можно, да? Депутат.
Значить, давайте так.
коханка, коханка?
Депутат.
Це комісія.
Давайте так.
Тут ми прийшли в комісію, щоб тут розповідали, чия коханка куди втекла.
Ну, що Валентина теж мала
Так ви не...
Світлана Миколаївна, це для чого ви мене пригласили сюди?
ситуацію, сидіти в телефон буде. Для чого ви його заберете?
Світлана Ніколаївна, Олександр Віталійович, мене ви пригласили, Анна
Ні,
Ну, щоб я
Васильівна.
ми ж не в сесійному.
вам зняла.
Анна Васильівна, ви мене пригласили сюди, щоб мені розповідати, куди моя коханка якась утекла.
Так, Володимир Іванович, давайте так.
Чи що?
Давайте так. Ми уважно, комісія, уважно вислухала заявника, вас як депутата Таїровської селищної ради, да?
Ми, комісія, звертається до вас з проханням дотримуватись депутатської етики. Дотримуватися.
Дякую, я буду це робити.
Розумієте? Дотримуватися.
Дякую, Світлана Миколаївна, я вам дуже вдячний.
Хочу вам сказати, що ситуація дійсно складна. Дійсно, звинувачення дуже такі непрості і тяжкі.
Таких немає. Немає.
Тобто,
А я так розумію, що у Володимира Івановича дві іпостасі. Він вийшов, і другий чоловік, другий Володимир Іванович, тут же написав нам листа з запросом. Тому я так, пропозиція є, але
добре, ви зрозуміли, да? Суть нашої комісії, суть цього це першого питання.
в Росію уїхала.
Я бачите, як про вас всі знають.
Володимир Іванович, ми, бачите, це Володимир Іванович, почуйте мене, будь ласка.
А вона на місці. Тільки друга, наверное. Друга, наверное.
Ви бачите, да, що ми зібралися за багато років, уже більше половини ми з вами колеги, да? Ми зібралися сьогодні вперше, щоб вам, трошечки вас, якось так поправити чи якось так. Тобто, да, трошечки, да? Друге питання, Володимир Іванович. Друге питання теж стосується вас. Розгляд інформації, викладеної у запиті на публічну інформацію від 11.07.24 року, що надійшов до Таїровської селищної ради від Ганни Письменної щодо дотримання депутатом Синіговцем Володимиром Івановичем норм закону України про статус депутатів місцевих рад.
Для мене, як для депутата на теперішній час, єдиний звіт – це допомога Збройним силам України. Я систематично допомагаю і систематично ежемісячно публікую.
Добре, ні, це добре. Володимир Іванович, це добре, це дуже добре. Але ж виборці цього не знають. Вони повинні знати, чим займається депутат. Натомість і є і звіти, які повинні зареєструватися на сайті в селищній раді і на ресурсах медіамереж.
Я зареєструю. Я зареєструю, якщо хтось не читає соцмережі, то я зареєструю.
Все. Ви зрозуміли? Ну, ви зрозуміли, що в першу чергу повинно бути на сайті. Тому надайте ці звіти в селищну раду, а селищна рада дасть відповідь на запит Ганни Письменної.
Де Анна Письменна, хай зайде, Олександр Віталійовича попросить, він їй покаже в соцмережах, де що я публікував.
Та мені не треба в соцмережах. Виконайте закон самоврядування, закон депутатської
І все.
Закон України про депутатів місцевих рад, про статус депутата.
діяльності, да. Ну що там? Десь ви, якщо ви розумієте, що ви з Варшанідзе там десь поспілкувалися, це звідси ні.
Тому
І де опублікували, що ви пішли до якогось дому, то це не звіт. Є визначений законом порядок. Ви як внештатний юрист, як ви сказали, що ви знаєте юриспруденцію більше, ніж я.
Лучше, чем вы.
Да, більше, ніж я.
Так.
Це да. Ну, я ж не кажу, що технікум Череповці надає такі знання, да.
Опять, видите, Череповец.
Опять бачу.
Володимир Іванович, Володимир Іванович, я сюди приходжу дуже рідко в селищну раду.
От я не трогаю.
Але я коли хочу попасти до пана Орлова, то ви там, в перших рядах.
Так
Я ж вас все время кажу, виходьте.
я три рази, от ви кажете, що я по три рази на день хожу акти підписую.
Ну, так ви, як він вас може,
Так я ж акти, я ж не по своїй там волі, ну люди мене просять. Ну так, да, я часто буваю.
йому може дати должность тут якусь, а?
Тому що Олександр Віталійович сказав, що якщо я не приходжу, то йому правильно.
Ставку дайте.
Може, і вам якусь тут посаду надати?
Там не давали посаду, це було щось там. Що давали посаду, можемо дати посаду, я
Ні. Дякую, Олександр Віталійович.
Ага.
Ні, ну я просто собі думаю, я на роботі, в мене нема времени, в мене взагалі нема времени.
Ну що, хліб ваш буду забирати. Ну, для чого? Та
А тут чоловік, який гарно вдітий, ошайний, там, охайний, чи як це правильно, і що має время по 10-15 разів ходити до селищної ради.
три рази, так.
І як це?
Ну, я депутат, я ж працюю.
<laughs> А депутат не працює, так? Да?
Працюю, я ж працюю.
Депутат же не отримує зарплатню.
Олександр Віталійович даже сказав.